Продовжую вдосконалювати кліматконтроль для теплиці. Підключив ще один датчик, це bmp085, датчик атмосферного тиску, і тепер в мене виводиться, крім температури та вологості, ще тиск, ще й з точністю до сотих. Крім того, ще вдосконалив трішки програму, і тепер на сторінці доступна кнопочка «Графік», і можна подивитися, як змінювалась температура, вологість і тиск, тобто всі показники. І до слова, тепер, якщо в когось болить голова, ми відразу йдемо дивитися на показники тиску. І якщо вони дуже сильно відрізняються від стандартного, а це 960 мм ртутного стовпчика, ми відразу розуміємо, що це, напевно, через те, що помінявся тиск. Ну, а якщо серйозно, попрошу поставити вподобайку та підписатись не тільки метеочутливих людей, а й всіх, кому відео сподобалось і кому взагалі сподобався ось такий проект. Дякую за увагу і будьте здорові!